Сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Така на вулиці краса. В Вашингтоні розквітла сакура. Якраз сьогодні, завтра, кажуть, буде максимум цвітіння. У нас теж ось в нашому районі квітнуть дерева. Я думаю, це теж сакура. Але я щось в цьому році захворіла. Мені донька казала, це алергія. Я вчора сама думала, що алергія, мені було так погано. А потім я випила пігулки від грипу і за, е, простуди. І мені стало легше сьогодні. Зараз вийшла на вулицю, бо в квартирі дуже жарко. Трохи подихати повітрям, на вулиці тепло, плюс двадцять шість по-нашому. Ну і не знаю, де це я вірус підхватила, мабуть, в магазині, де ще. Ну, я зараз ще їжджу в різні бібліотеки на англійські класи, а також ходжу на йогу. Може, там десь, я не знаю. Ну, сьогодні так краще, але велика слабкість і низький тиск. Посижу на вулиці, подихаю, може легше стане. Надіюсь, що буде легше. Не люблю хворіти, хворію рідко. І ніколи не п'ю пігулки, а зараз випила, бо було якось, ну, дуже недобре. Надіюсь, що все пройде скоріше. І я відновлюсь. Добре, всім гарного дня, будьте здорові. Так, зробила тест на ковід вчора. Не ковід. Або грип, я думаю, або застуда. Скоріше всього застуда, тому що е, температура була низька, і всього один день, тридцять сім і п'ять. При грипі висока температура. Не знаю. Вірус якийсь. І я, я зробила вакцину від грипу. Не знаю. Все, думаю, що все буде добре. В магазин не пішла, відпочиваю, думала, буду вдома, що зроблю, нема сил робити. Зараз вийду на лавочку, посиджу, тому що в квартирі жарко. Будьте здорові, хай все буде добре, радощів побільше і надій. До побачення.